Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Доброго ранку, Фаріда, навзаєм.
Сьогодні ми обговорюємо геніальну, надзвичайну, небезпечну, неймовірно складну і секретну диверсію наших військових. Принаймні так це описують журналісти The Wall Street Journal, а відповідно всі захоплюються, в тому числі і в соцмережах. Це видання із посиланнями на власні джерела, з посиланнями на людей, знайомих нібито з операцією, з посиланням на тих, хто брав участь у цій операції, написали статтю, присвячену, ну це фактично розслідування, яке присвячене підриву газопроводів «Північний потік», які сталися у вересні 2022 року, в якому говорять вони наступний факт, що цю операцію схвалив Володимир Зеленський усно, але коли йому подзвонили із ЦРУ, він швиденько відкликав цю операцію, хоча от виконавці її вже були нібито у відкритих водах, зв'язку із ними не було, відповідно, зв'язатися не було можливості. Одразу зазначимо, що в Офісі президента, це офіційний якби коментар, цю інформацію спростовують, говорять, що це неправда, але наскільки загалом такі публікації є шкідливі для нас, особливо зважаючи на той факт, що зараз тривають життєво важливі операції для України, в тому числі й на території Російської Федерації.
Історія насправді шкідлива. Ну, це, можу сказати, з високою долею вірогідності і впевненості. Перше, тому що вона, по-перше, є скоординованою з точки зору інформаційних видань Німеччини і з точки зору інформаційних видань Сполучених Штатів. Бо перші публікації з'явилися не вчора, не на Wall Street Journal, а з'явилися на німецьких профільних виданнях. І начебто це логічно, тому що все-таки орган розслідування, їх було три. Два органи з інших країн припинили свої розслідування, мова про скандинавські країни, а Німеччина продовжила розслідування. І начебто публікація матеріалів слідства саме в німецькій пресі, воно є більш логічним, тому що країна походження матеріалів, країна розслідування і так далі. Так от німці зосередились на технічній частині. Тобто їх публікація, вона скоріше відображає роль суб'єкта, по-моєму, Володимира Зе, якого вони намагалися якимось чином вилучити з Польщі, але він завчасно покинув територію Польщі. Ну і плюс-мінус вони демонструють те, яким чином слідство виходило на слід учасників, скажімо, події, яка відбулася з Північними потоками. А саме три вибуха надпотужними, які були зафіксовані сейсмологами Скандинавії і так далі. Але німці не роблять політичних оцінок, крім одних, в напрямку Польщі. Вони роблять таке сміливе припущення, ну, чи, можливо, не зовсім сміливе, про те, що Польща якось не особливо сприяла наданню допомоги, більше того, приютила, більше того, фактично стала базою для перебування осіб, які в подальшому вчиняли злочин щодо критичної інфраструктури Федеративної Республіки Німеччини. А от уже Wall Street Journal – це вже зовсім інша історія. Вони Вони почали взагалі свою публікацію, це дійсно лонгрід, і його цікаво читати, особливо для тих, хто любить конспірологію, спецоперації, ну, тобто все начебто відповідає законам жанру. Але вони починають з політичної оцінки. І от оці всі політичні, тобто якщо німці не роблять висновки про причетність країни якоїсь безпосередньо до подій, які пов'язані з газогонами «Північний потік-1» і «Північний потік-2», вони говорять про фігуранта, ну, громадянство фігуранта не тягне за собою відповідальність і не покладає відповідальність на країну. То американці і американське видання, вони вже говорять якраз про політичний мотив, вони говорять про те, як виникла змова, вони говорять про суб'єктів, які випивали, скажімо, в травні місяці 2022 року в одному з ресторанних закладів спиртні напої, і в них виник злочинний умисел, направлений на те, щоб здійснити атаку на «Північний потік-2», який забезпечував фінансування військової кампанії Російської Федерації на території України. З однієї сторони, ми читаємо і кажемо патріоти, а з точки зору закону і Німеччини, це фактично організована злочинна група з розподілом ролей. І американці дають оцінку, скажімо, самої події як найбільшої диверсії там за останній час. Диверсії, яка вчинена щодо критичної інфраструктури, диверсія, яка може і мала підстави бути оцінена як загроза колективній безпеці країн Північно-Атлантичного альянсу, диверсія, яка погіршила енергетичне становище Європейського Союзу, диверсія, яка завдала збитків країнам Європейського Союзу. Ну, тобто, там така політична, ну, тобто, все це, що я перераховую, це є оцінка події політична. Да, тобто вона не стосується фактологічних обставин розслідування справи. Якщо німці йшли по справі своїм властивим їм педантизмом і такою якоюсь легкою, певним легким забарвленням, да, яке стосується, зокрема, претензій щодо Польщі, і не трогали практично Україну. Ну, фактично там не було жодних висловлювань про причетність офіційного Києва, непричетність, нічого. То американці так от почали з того, що Володимир Олександрович ледь не благословив, а потім начебто від благословіння відмовився, потім накинули суспільно небезпечні наслідки, розказали про те, яка це біда і катастрофа. Ну і потім перейшли, власне кажучи, знову ж таки до самих фактичних обставин там цієї Андромеди, які бронювали, присутність жінки, кількості осіб, згадали, ну, пана Червінського, якого теж залучили. Але головне, що відрізняє публікації німців і американців, це те, що американці посилаються на комунікацію з безпосередніми заговірниками чи особами, які були причетні до організації відповідних подій з Північним потоком.
І в цьому ключі, ну, американці тепер повинні поділитися з німцями просто правовою допомогою в рамках правової допомоги інформацію про те, з ким вони спілкувалися, хто надавав їм такі покази для публікації. Для нас негатив. Чому? Тому що тривалий час, ну і це ми й досі залишаємося на цій позиції, вона є абсолютно справедлива, бо все те, що ми обговорюємо з тобою, є матеріали публікацій, але з нашої сторони не є констатацією причетності України. Офіційний Київ, офіційні органи державної влади свою причетність до відповідних подій заперечують. При тому, що в момент, коли це відбулось, російська сторона, ну, вона продовжує це робити і зараз, говорить все-таки про виконання цього завдання України, ну, виконання цих подій, які відбулися з Північним потоком Україною, але під координацією Сполучених Штатів. Ну, тим самим Росія залишається адептом позиції, що Сполучені Штати намагаються якомога сильніше знизити, скажімо, здатні, ну, безпеку країн Європейського Союзу, зокрема енергетичну, да, шляхом диверсифікації енергопостачання. Сполучені Штати вчиняють дії всупереч інтересів їх партнерів. Ну, німці, напевно, точно не раді тому, що відбувся викид, скажімо, природного газу, не раді тому, що зруйнована інфраструктура, не раді тому, що інвестиції їх підприємств, які були вкладені, в тому числі в Північний потік, зараз знаходяться фактично у вигляді металобрухту. Відповідно, Росія залишається в концепції якимось чином охолодити чи погіршити відносини США і відносини країн Європейського Союзу. Дві публікації, які зараз оприлюднені, вони скоріше знімають відповідальність в цьому питанні зі Сполучених Штатів, навпаки демонструють, ну, тут, до речі, і в Німеччині, і в німецьких виданнях, і в виданнях США теза приблизно одна й та сама, що ми насправді наше ЦРУ, дізнавшись про відповідну підготовку, відразу блискавично відреагувало, приїхали спеціальні делегати до Зеленського, сказали, що от не треба нічого робити, і Володимир Олександрович це скасував. Тому ні Володимир Олександрович відношення не має, ні американська сторона. Американська, навпаки, вживала всіх заходів для того, щоб цього не відбулося. Та хто ж тоді вживав? От це ключове питання з точки зору там геополітичного впливу і складнощів відносин, які формуватимуться далі чи формуються зараз. Ну, американці вказують на Валерія Федоровича. Німці вказують на те, що залучена була й польська сторона, тому що вона дала прихисток, вона фактично давала можливість там працевлаштування, готувала документи прикриття, готувала плюс до цього всього можливість відходу особи, яку затримували. Ну, і потім ще американці додають, що Валерій Федорович зараз взагалі в Великобританії.
Ну, не треба бути великим конспірологом для того, щоб, ну, допустимо, прокладати лінії, які стосуються можливої взаємодії, ну, в конспірологічному тлумаченні того, що операцію готували, допустимо, не американці, а координацією займалася Великобританія спільно з Польщею, спільно з українськими підрозділами чи спеціально навченими особами. Ну і зараз, от за логікою, Валерій Федорович знаходиться в Великобританії, да, де і дає коментарі про те, що про свою непричетність. В цілому ситуація зводиться до того, що вину за таку подію пробують покласти, якщо не офіційно на Україну, на військово-політичне керівництво, то на Україну як країну загрози вчинення схожого характеру дій, попри взаємодію і комунікацію з партнером. Попри, скажімо, узгодження цілей, завдань і, скажімо, інших обставин, які стосуються протидії збройній агресії Росії, з урахуванням ризиків інших сторін. Ну і плюс країни, яка здатна завдавати шкоди там своїм партнерам. Тому з точки зору репутації, нас намагаються продемонструвати не зовсім позитивному світлі. При тому, що сказати, що органи розслідування офіційно володіють інформацією про причетність когось із офіційних осіб України чи військово-політичного керівництва до цієї операції, у нас підстав немає, бо ці висновки робить, ну, на базі комунікації з якимись особами в Україні, неназваними особами, американський журналіст, а не, допустимо, орган досудового розслідування в Федеративній Республіці Німеччини. От десь приблизно така не зовсім приємна ситуація, навіть з точки зору події, яка накладається, да, ну, на момент публікації. Тобто у нас Курськ, у нас здогадки про те, чи ми узгоджували ці дії в Курську з партнерами чи ні. І паралельно ще, а от вам вишенька на торті, дивіться, ще й газопроводи підірвали і з американцями не порадились. От десь приблизно в такому зрізі, да, ну, ця інформація може бути представлена іноземній аудиторії. Тому в цій частині інформаційна війна, як елемент гібридної війни, вона, ну, скажімо, закладає не самий хороший фундамент для представлення України.
Але от чи не здається тобі, що ця публікація за Washington Post, вона може бути все ж таки правдивою? Можливо, не настільки в деталях і там суттєво перебільшено, як люблять журналісти, але все ж. В Білому домі вирішили утриматися насправді від коментарів публікації The Washington Post. І Джон Кірбі відкрито сказав: я не коментуватиму цю публікацію, що доволі дивно. Бо в попередні рази, коли їх питали про те, чи Україна до чогось причетна, вони казали, або нам це нічого не відомо. Цей раз він міг сказати, перепрошую за сленг, bullshit, але він так не сказав. Він сказав, я просто утримуюсь від коментарів. І це дозволяє нам припустити, що ситуація насправді критична на цей момент для нас, тому що ми постаємо В світлі, в очах наших друзів і партнерів, як країна, яка може, користуючись власними інтересами, завдати їм, ну, якогось удару. От просто дивись, навіть якщо ми розглядаємо це як правдиву інформацію, тобто цей елемент дійсно відбувся. Минулого року закрилися розслідування, які встановили, дивіться, ми не знайшли причетних, ми не знаємо, що сталося. Ну, з наявністю супутників, з наявністю такої великої розвідувальної бази, яка є в наших друзів і партнерів, навряд чи вони не знають, хто це зробив. Але вони вирішили минулого року змовчати, так само, як цього разу змовчав Джон Кірбі. Отже, я не скажу, що вони... Це просто дивно прозвучить, але виходить, що якщо за цим дійсно могла стояти Україна, то наші партнери просто заплющили на це очі. Чи вони розуміли, з якою метою це робиться?
Знову ж таки, ми з тобою займаємо виключно патріотичну позицію, і все подалі сказане, чи в подальшому є моделюванням, да, припущенням. Ми не констатуємо, да, і не звинувачуємо наших партнерів. Є момент. Очевидно, три країни здійснювали розслідування. По-моєму, Данія, Швеція і Німеччина. Данія, Швеція як провадження закрила. Залишалась єдина, це Німеччина. Вона розслідування продовжувала. Можливо, воно би продовжувалось дуже і дуже довго. До моменту, скажімо, встановлення факту невстановленості осіб причетних. Ну, всяке буває, хто там в морі куди виходив, ніхто ж водолаза за руку не тримав тоді, коли він щось розміщував, якщо він щось розміщував. Ну і, власне кажучи, можна говорити про те, що особа не встановлена. Подія відбулась, ну таке буває, але, допустимо, провадження закривається в зв'язку з невстановленням осіб, причетних до його вчинення. Але в міжнародній арені, ну, ми з тобою колись згадував цю подію, цю новину, в цьому році, по-моєму, навесні, пушнув ситуацію з північними потоками Китай, де їх представник на, по-моєму, чи на Генеральній асамблеї, на розширеному засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй каже, ну, ви знаєте, схожого характеру події не можуть залишитися нерозслідуваними міжнародною спільнотою. І ми закликаємо створити відповідну комісію чи відповідний орган під егідою ООН, який буде здійснювати відповідне розслідування. В цьому є певна дипломатична тонкість, ну, така, знаєш, обставина, яка стосується того, хто б був залучений в тому числі до цього розслідування. Ну, там, можливо, була би і російська сторона, там, можливо, були б інші сторони, крім Данії, Швеції і Німеччини. І, можливо, оглядаючи матеріали, які здобуті відповідними органами, комісія б сама прийшла до висновку, що хтось намагається приховати сліди злочину чи причетність якоїсь сторони. І тоді це був геть міжнародний скандал. А в геть-геть міжнародному скандалі, коли хтось покриває, скажімо, якусь сторону вчинення, ну, можливо, правопорушення, можливо, ні, краще все-таки вийти з ініціативою і визначити, хто винен. І тим самим зняти необхідність в проведенні розслідування міжнародного за участі, скажімо, країн-учасниць Організації Об'єднаних Націй.
інших, не лише тих, які підтримують Україну, але тих, які Україну підтримують, але лише вербально, та? Тобто на рівні голосування за резолюцію. І за таких умов на сьогодні, допустимо, чому Кірбі не коментує? А що йому коментувати? Справа розслідується не у них. Свою позицію, ну чи вірніше позицію ЦРУ виклали на шпальтах відповідних видань. Це, скажімо, інформація, яку здобув відповідний орган розвідувальний, він передав, поділився нею. Більше того, він ще поділився нею навіть з німцями. Німці просто, посилаючись навіть на саме ЦРУ, як зазначили, не сприйняли цю інформацію як серйозну, тому що схожа інформація надходила ще й від розвідувальних служб Нідерландів. Ну все, ми поділилися інформацією з союзниками, поділилися. А там далі що вони робили, як вони розслідують, та Бог їх знає. Тобто Білому дому в даному аспекті, якщо відкинути момент, пов'язаний з організацією, їм взагалі там немає що робити. Ну, тобто, бо чим будуть коментувати, будуть лити воду на млин, власне кажучи, російської пропаганди про те, що, ліквідовуючи Північний потік-2, Сполучені Штати отримали можливість розширеного постачання СПГ в Європу, і Європа проміняла залежність від Росії на залежність від США. От вам і мотив, який називається, скажімо, економічна вигода для країни. Тому Сполучені Штати роблять вигляд, що вони в стороні. В стороні, і при цьому винен хтось інший. От не ми. Ми зробили від себе все залежне. Вони, до речі, обмін інформацією є нормальною практикою. Колись, якщо хтось пригадує події в Крокус-Сіті, то Сполучені Штати так само застерігали, власне кажучи, російські розвідувальні органи про можливість підготовки теракту, в тому числі на територіях, скажімо, торгових центрів. Тому взаємодія є, взаємодія по передачі інформації є нормальною практикою, а там далі вже розвідувальні служби країн визначаються, вживають вони якісь заходи, не вживають і так далі. Щодо України, ну, на сторінках і на шпальтах газет люди висловлюють власні думки. Ну і у цих власних думках, я ж кажу, мене здивувало просто от кількість оціночних суджень, які додали The Wall Street Journal на початку своєї публікації про загрозу, про підвищення ризиків для Європи, про те, що військове командування, ну, бо вони обвинувачують фактично в координації цієї операції Валерія Федоровича Залужного, ну, начхало на позицію президента, який сказав нічого не робити, ну, все скасувати і не планувати далі. Продовжували реалізацію. Більше того, ну, використовували спеціальні знання військові для, ну, в синергії з бізнесменами, які цю операцію профінансували. Ну, і в нас якась така історія, ну, знаєш, за загальними ознаками я просто не можу цього сказати. Коли хтось фінансує, військові щось організовують на території інших країн, а потім про це пишуть як про теракт, то це не зовсім так, щоб виглядає як демократичний спосіб ставлення, в тому числі до своїх партнерів. Ну, тому що зазвичай на ворожих територіях це роблять. Ну, вони уточнюють, американці, да, що, ну, легітимна ціль, легітимна, тому що ми вважаємо, там, чи українські військові сказали, що вважають, що це легітимна ціль з точки зору оборони. Ну, німці, напевно, так не вважають. Раз розслідують, то, напевно, у них інша точка зору. І, да, ну, фінальним результатом цих всіх подій, чи сукупності двох подій, які збіглися в часі, тобто оприлюднення історії про Північний потік і подій в Курській області, які теж американська преса пробує презентувати як такі, що не були узгоджені з американською стороною. Ну, скажімо, нас відкривають в тому світлі, в якому від нас можна очікувати сюрпризи, не зовсім такі, що відповідають інтересам наших партнерів. От я ж скажу так. Тобто це не питання того, що сюрпризи, які не довольняють Україну. Тобто нас в цілому не сильно бентежить те, що Північний потік-2 був зруйнований, ну, в силу якихось сейсмологічних активностей. Навпаки, приносить певну, вірогідніше за все, радість. Принаймні психоемоційну. Події в Курській області, ну, судячи з усього, теж ситуативну радість приносять. Тому це не історія про те, що як ми оцінюємо відповідні події, як такі, що завдають шкоди ворогу, відповідно, надають перевагу нашим Збройним силам. А питання в тому, як нас оцінюють як країну із усіма загрозами і, скажімо, ризиками, які можуть від неї виходити, якщо от питання проведення схожих дій вирішується там за столом 4-5 бізнесменами і, скажімо, колишніми і теперішніми військовими, а політичне керівництво, ну, хоч і дає вказівку щось не реалізовувати, але військове, ну, чи інші генерали у відставці, які мають контакти з військовими, можуть, в принципі, зробити наперекір політичному керівництву. Знову ж таки, я підкреслюю, це форма інтерпретації публікації, але чи вона достовірна чи недостовірна, зробіть висновки самі, ну, чи близька до достовірної, да, прочитавши статтю. Ну, така кількість епітетів там не потрібно було в цьому розслідуванні.
Ну, але вони, тим не менш, там є. Мені от ти за німецьке розслідування згадав. Мені от стало цікаво, Німеччина заявила про те, що результати цього розслідування, якими би воно не було, яким би точніше не було це розслідування, яким би не був його результат, це не вплине на відносини між Берліном і між Києвом, тому що додали вони, що ми прекрасно розуміємо, що Росія воює проти України, неспровокована, несправедлива війна. Але чи не стане це каменем спотикання, наприклад, в питаннях подальшого виділення допомоги, особливо у сфері, наприклад, от ми просимо далекобійного озброєння і дозвіл бити по території Російської Федерації. Цього дозволу і так нема, але я умовно ставлю його в приклад, тому що є чимало інших речей, яких би нам би хотілося, але їх може й не бути. Просто я до чого веду?
Оця заява від німецької прокуратури про те, що і від Німеччини загалом, про те, що це не вплине на відносини, знову ж таки повертає нас до розслідування 2023 року, закритого, коли імовірних виконавців, імовірних винуватців знали, але не сказали. Розслідування просто закрили і вирішили промовчати.
Ну, раз сказали, що нічого не змінить, значить не змінить. Да? Ну, тобто ми люди, які схильні вірити на слово політикам іноземним. Просто потім, ну це факт, Фарід. Я ж насправді, я не те, що намагаюся відійти від відповіді, просто на це складно відповісти, ну, зберігаючи загальну рамку про українську. Да? Ну, як ти думаєш, чи наші глядачі нехай подумають, да? Допустимо, німцям історія з Північним потоком була несподіваною, раз, і не так, щоб в плюс, а скоріше в мінус. Вони озброєння будуть постачати, бо озброєння – це не лише питання там підтримки політичного режиму чи військового, це питання захисту цивільного населення, це питання в цілому країни. Да? Тому вони постачання будуть здійснювати. Але є тонкі речі, які стосуються там надання дозволу на щось якісно нове. Вони скажуть, ви знаєте, ви хочете отримати дозвіл на щось якісно нове, щоб використовувати його, ну от, і ви зазначаєте, да, допустимо, по Кримському мосту. Але ми, в силу того, що у нас уже якось з вами відносини системно складаються не зовсім так, щоб в повному взаємному порозумінні, в тому числі і з урахуванням, допустимо, Північного потоку 2, чи можемо ми бути впевнені, що ви в один прекрасний день, використовуючи інші засоби там наведення чи інші засоби зв'язку, не використаєте цей самий засіб ураження, але не в напрямку Кримського мосту, а в напрямку десь так от в центральну частину Росії? Ми в цьому впевнені бути не можемо. Для нас це ризик. А раз для нас це ризик, то, пробачте, ми, власне кажучи, цього робити не будемо. Це ж поміть, як змінилася, допустимо, американська риторика з приводу Атакамс. Це теж цікава динаміка. Ми рік, якщо не більше, жили в тезі, яка стосується не дають, бо може бути ескалація. Ну і ми сиділи і гадали, що ж вони бояться? Ну, така велика нація, а стільки страху, що ж, скільки можна боятись? І от всі сиділи, пробували якось пояснити, звідки ж природа цього страху в Сполучених Штатах, де вони такі, де, хто їх в дитинстві так налякав, що вони от бояться і як це подолати. Ну і теоретиків цього питання було чимало. Виходять і кажуть, ні, ми ж не даємо бити атакамсами не через те, що боїмося ескалації, просто мало. Ракет мало. Фізично ракет мало. І все. Так значить, тоді теза про страх, вона знімається. Вони кажуть, просто їх немає. Ну, висновок, їх буде ще менше постачатись в Україну. Висновок, застосовувати їх будуть теж ще менше. Ну, бо їх і так мало. Значить, в принципі, вони перевели причину чи обґрунтування причини із гіпотетичного чи політичної оцінки ризиків, пов'язаних з ескалацією війни, в фізичну площину відсутності засобів ураження.
І в цьому ключі, насправді, ситуацію погіршило. Ну, бо того, чого немає, ти його не придумаєш і не поставиш. І того, говорячи про те, які воно матиме наслідки, от такі публікації чи такі події, які відбуваються без узгодження з партнерами, ну, вони будуть відображатися на довгій дистанції в оцінці нашими партнерами історії взаємовідносин і тим, як сторони виконували свої зобов'язання чи як враховували інтереси одна одної. Для нас це, ну, типу, складні конструкції, бо ми кожен раз історію починаємо заново. Ну, типу, це було колись, отак як з Китаєм, допустимо, ми відносини вибудовували, підписали документи щодо стратегічного погляду на майбутнє, да? Ну, про простір спільної долі. Залучили кредити, там, Державну продовольчу зернову корпорацію, теж це все було. А потім там не спрацювало, там не спрацювало, там кинули на гроші. І кажемо, ну, ви ж прийдете відновлювати, звісно, Україну, чи давайте реалізовувати спільні проекти. Ну, а Китай дивиться на ситуацію інакше. Каже, дивіться, у нас же ж історія відносин складається не з історії успіху, а з історії фіаско. Які у нас є гарантії того, що наступник ваш чи ви дотримаєтесь свого слова? Ну, відповідно, ми будемо встановлювати запобіжники, заходити обережно і так далі, і тому подібне. Да? Те ж саме стосується і інших партнерів. Ну, всі оцінюють міжнародні відносини з точки зору історії існування двосторонніх комунікацій і спільних реалізованих проєктів. Тут якось, ну, у нас не так, щоб сильно в плюс.
Ну, але все ще попереду. Принаймні.
Безперечно. От дивись, отут ми вибудовуємо нові системні позитивні відносини з нашими партнерами.
<laughs> Ну, зрештою, в нас що залишається, це просто спостерігати за тими новими системними відносинами з нашими партнерами. Тому ми от що, сіли і спостерігаємо. Сподіваємося, що в понеділок вони будуть вже якісь напрацьовані.
На більш високому якісному рівні.
Отож. Андрій, я тобі дякую за розмову. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми з вами попрощаємося до понеділка, тому усім гарних вихідних і побачимося з вами вже з наступного тижня. До зустрічі!
До зустрічі.